Друзі, сумна новина буквально останніх хвилин. Лев Дуров, відомий радянський кіноактор, не витримав ускладнень, які виникли після операції на серце. Тяжка форма пневмонії забрала його життя сьогодні уночі. За десять хвилин перша Лев Дуров помер у московській лікарні. Йому було вісімдесят три роки. Ми будемо пам'ятати його за фільмами «Д'Артаньян і три мушкетери», «Людина з бульвару Капуцинів», «сімнадцять миттєвостей весни» та десятком інших робіт. Я не можу не згадати е, спектакль і виставу, на якій я був в Дніпропетровську, в театрі імені Шевченка. Пішов за куліси, мені було десь приблизно сімнадцять років, е, щоб взяти автограф у великого актора. Його не було, всі його шукали, навіть охорона. Я його знайшов, знаєте, де? У підвалі театру, він заблукав. І Лев Константинович попросив мене, щоб його вивів. І поки ми йшли, він мені розказував якісь анекдоти, він розказав якісь історії. І оця, таке, знаєте, оця відстань, вона стерлася. Тобто я навіть не відчував, що, ну, я розумів, усвідомлював, але не настільки відчував, що переді мною такий великий актор, велика людина. Це було щось неймовірне. Будемо пам'ятати Льва Дурова.
Тобі, тобі пощастило бути з ним знайомим.
Так.